Серед церковного року одне з найбільш величних і радісних свят церковного календаря для віруючих людей – це є свято Різдво Христове, прихід Божого Сина Ісуса Христа до нас, людей. Святе Письмо Євангеліє говорить: після заручення Марії з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона має в утробі від Святого Духа. Йосип же, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи виставити її на ганьбу, вирішив тайкома розлучитися з нею. Та коли він подумав про це, ось ангел Господній з'явився йому у сні і сказав: Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти до себе Марію, свою дружину, бо зачате в ній є від Святого Духа. Вона народить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. З нами Бог. Саме цими словами розпочинаються різдвяні богослужіння в наших храмах. Бачимо, що Ісус народжується як маленька дитина, приходить у цей світ не в якихось пишних палатах, а приходить у звичайній убогій стаєнці серед звірів. Народжується Бог як людина, щоби показати близькість Бога до нас, людей. На жаль, знову святкуємо свято Різдва Христового в складних умовах для нас, українців, в умовах війни. Дорогі гвардійці, ви будете сідати до святвечору не в колі своїх родин, не поряд своїми дружинами, матерями, дітьми, а в колі своїх побратимів, в бліндажах та окопах, виконуючи ті завдання, які покладені на вас. Але святкуючи Різдво, пам'ятайте навіть в цих складних умовах, що з нами Бог. Нехай світло новонародженого Спасителя огорнить сьогодні кожного воїна, який докладає зусиль, щоби наблизити нашу перемогу. Нехай лине світло до тих, хто сьогодні осиротів, до тих, хто втратив своїх рідних і близьких. Пам'ятаємо, що перемога обов'язково буде за нами, бо з нами Бог. А якщо з нами Бог, з нами правда і з нами буде обов'язково перемога. Тому щиро вітаю вас зі світлим святом Христового Різдва. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!